У Новому Орлеані є багато цікавих, красивих, огидних, унікальних, веселих і сумнозвісних місць. Але сьогодні ми поговоримо про деякі моторошні місця та їх історію. Новий Орлеан відомий як місто, де живе багато чаклунів вуду, і Марі Лаво є найвідомішою королевою вуду. Вона народилася у французькому кварталі у тисяча вісімсот першому році. Марі Лаво володіла перукарнею і була досить успішною бізнес-леді і вільною чорношкірою жінкою. Серед місцевих почали поширюватися чутки, що власниця відомого салону може продати цілюще зілля або оберіг. Амулети Марі Лаво називалися грі-грі і були двох типів. Перші наділені доброю силою, які приносили щастя, інші володіли темною силою і містили всередині дрібні кістки людей і тварин, а також землю з кладовищ. Коли ви проходите повз цей гарний маленький будинок, ви не помітите нічого надзвичайного. Але кажуть, що приблизно в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Марі Лаво проживала в цьому будинку, де вона померла через шість років. Відома королева Вуду часто була гостем недільних базарів та святкувань на площі Конго на вулиці Норс Рампант. Також площа Конго була основним місцем зустрічі для поклоніння Вуду та проведення ритуалів. Поневолені люди торгували на базарі, щоб заробити власні гроші. Саме в цьому місці зустрічі африканці та афрокреоли почали танцювати та демонструвати свою африканську культуру. Марі Лаво продавала маленькі амулети, давала мудрі магічні поради представникам темношкірої громади.
Match. I drew fast, but he drew first, had to make me bleed to quench his thirst. Oh, yeah. Now I, now I know.
Ви можете знайти могилу Марі Лаво на кладовищі Сейнт Луїс номер один на вулиці Бейсін. Це найстаріше існуюче кладовище в Новому Орлеані. Кладовище закрите для відвідувачів, але ви можете подивитися його в складі екскурсії, яка коштує двадцять п'ять доларів. Прямо навпроти кладовища розташована каса, де можна придбати квиток.
Though I may have saved you once or twice, it never made me a hero, my friend. With my final breath, I repent and hope to be forgiven for my sins. After all we
Оригінальна назва церкви Богоматері Гваделупе – Стара похоронна каплиця. І як випливає з назви, її метою було бути похоронною церквою та служити другою каплицею для жертв смертельної жовтої лихоманки, кількість яких постійно зростала. Церкву навіть розташували прямо перед кладовищем Святого Луїса, щоб забезпечити легкий доступ до поховань та братських могил.
afraid to die. This is how it ends.
Let's just not pretend that we never walked this path alone. They will never see the likes of us again.
В цій церкві знаходиться статуя святого Експедита, яку часто відвідують католики та практикуючі вуду, щоб помолитися про те, що потребує невідкладної або швидкої відповіді. Спочатку відома як поховальна каплиця святого Антонія Падуанського, ця церква стала офіційним місцем, де перебували небіжчики перед переходом у загробне життя. І, без сумніву, деякі неприкаяні душі й досі залишаються тут.
To the
Lafitte's Blacksmith Shop або Кузня Лафіта розташована на розі вулиць Бурбон і Сен-Філіп і є однією з найстаріших будівель Нового Орлеану. У давні часи будівлю використовували як базу для контрабандистів, якими керували відомий пірат Жан Лафіт і його брат П'єр. Легенди кажуть, що привид Лафіта іноді з'являється в цьому барі. Він ніколи нікому нічого не скаже, він просто стоїть у темному кутку в своїй піратській одежі і пильно дивиться на когось із відвідувачів, поки його не помітять. А потім привид зникає в темряві. Я випила у них вуду дайкірі і дивилася в темні кути цілих двадцять хвилин, але нічого не побачила, на жаль. Думаю, треба спробувати це наступного разу після трьох або чотирьох коктейлів. Музей аптека у Новому Орлеані є місцем, де працював перший в Америці ліцензований фармацевт. У музеї представлено ряд експонатів про медицину та аптекарство, починаючи з тисяча вісімсотих років. Через те, що будівля музею дуже стара, з нею пов'язано безліч історій про привидів. Деякі вважають, що привид доктора Дюпаса, колишнього власника аптеки, з'являється в музеї після настання темряви. Подейкують, що перед смертю він проводив жахливі експерименти на вагітних рабинях. Привид доктора Дюпаса одягнений у одяг, який він зазвичай носив, коричневий костюм і відповідний коричневий капелюх. Він схожий на чоловіка середніх літ з пишними вусами. Кажуть, що привид доктора Дюпаса відповідальний за паранормальні активності у музеї після його закриття. Персонал каже, що саме він вмикає сигналізацію посеред ночі, його привид також закидує книги на підлогу та пересуває експонати. Деякі люди стверджують, що бачили дух двох дітей у цьому музеї – хлопчика та дівчинки. Кажуть, що вони блукають музеєм, а також бігають у внутрішньому дворику. Теорія полягає в тому, що ці два духи є сином і дочкою першого власника аптеки Луї Дуфільо молодшого.
Одна із, на мій погляд, найцікавіших історій про вампірів із Нового Орлеану – це історія про дівчат із домовинами і монастир Святої Урсули. Франція відправляла до колоній молодих дівчат у дружини колоністам. Деякі історії стверджують, що на початку багато з них були злочинницями і повіями з французьких тюрем, але то лише теорії. Дівчата перед весіллям жили з черницями у монастирі Святої Урсули. Коли дівчата залишали Францію, кожна з них везла з собою одну дерев'яну валізу, яка нагадувала труну, в якій були їхні особисті речі, такі як одяг, постільна білизна та іноді весільна сукня. За легендою, валізи використовувалися для контрабанди вампірів зі Старого світу у французькій колонії. Те, що дівчата можуть перевозити до Нового Орлеану, зацікавило черниць, і вони викликали представника архієпархії для проведення розслідування. Після цього їх багаж при світі сонця у день був перевезений на горище. Вікна горища були закладені цеглою, а двері були забиті на вісімсот цвяхів дошками з дерева осики. Цвяхи були освячені самим папою римським. Інші легенди стверджують, що дівчата самі були вампірами. Подорож на кораблі з Франції до Нового Орлеану займала кілька місяців, і коли дівчата виходили на берег, вони зазвичай мали блідий хворобливий вигляд. Дехто з них хворів на туберкульоз і кашляв кров'ю. На вулиці Роял також можна знайти будинок, який належав мадам Лалорі. Дельфін Лалорі була багатою світською левицею з Нового Орлеану та відомою рабовласницею. десятого квітня тисяча вісімсот тридцять четвертого року в її будинку сталася пожежа. Коли пожежники намагалися приборкати полум'я, вони виявили семеро жахливо понівечених рабів, замкнених усередині будівлі. Мадам Лалорі вже перебувала під слідством у тисяча вісімсот двадцять восьмому році за жорстоке поводження з поневоленими людьми. Розлючені цією новиною сусіди розграбували її помешкання і знищили те, що залишилося. Лалорі втекла до Франції, а згодом померла в Парижі. Собор Святого Луїса до початку будівництва був цвинтарем з невеличкою каплицею, який використовувався для поховання найвидатніших громадян та членів церкви. Отже, сьогодні, коли ви відвідуєте собор, ви проходите прямо над одним з найдавніших кладовищ Нового Орлеану. Найвідомішим привидом, пов'язаним із собором, є привид отця Ентоні. Його дуже любив увесь Новий Орлеан, і він був похований в соборі Сент-Луїса через три дні після смерті. Зазвичай привид отця Ентоні можна побачити біля вівтаря або на балконах. Площа Джексона напроти собору Святого Луїса раніше була місцем покарань і страт. Один поневолений Луїс Конго був поставлений перед жахливим вибором – залишатися в рабстві або стати катом. Він вибрав останнє. Іноді під час грози й сильного дощу на площі можна побачити привид кремезного чорношкірого чоловіка, який стоїть біля воріт на площі Джексон і навіть не намагається сховатися від дощу. Це і є Луїс Конго.
Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було моторошним. До побачення.